Західна преса пише про те, що в адміністрації Трампа розглядають можливість, щоб війська саудитів, Саудівської Аравії, стояли в демілітаризованій зоні і контролювали, так би мовити, додержання перемир'я. Ну, після того, як перемир'я між Україною і Росією буде досягнуто. Саудити і ще там хтось, здається. Ну, дуже важко назвати це якоюсь хоч трохи близькою до реальності ідеєю. Чому? Ну, тому що ми, по суті, попали в прокляття гарантій. От прокляття гарантій – це те, що не дає нам зупинити війну. Наш президент Зеленський весь час кричить, що нам потрібні гарантії, щоб Росія не напала знову. Блін, та вона вже напала. Про знову мова не йде. Чим більше ми будемо вимагати, щоб були якісь гарантії, і чим більше тих гарантій після припинення вогню нам будуть західні країни обіцяти, американці, європейці, ще хтось, тим менше шансів, що Росія погодиться на припинення вогню. Ну, елементарна ж логіка. Дуже елементарна. Ціль Росії яка? Захопити всю Україну. Не Донбас відкусити, всю Україну захопити. Вона може погодитися на зупинку війни тільки з розрахунку, що це буде саме зупинка, ненадовго, яка дасть їй можливість передохнути, зібрати силами і напасти на нас знову. Більш успішно, ніж вона напала 24 лютого 2022 року. Якщо в Путіна не буде впевненості, що наступний напад йому вдасться, що він наступним нападом зможе добитися більшого, ніж він добився тим нападом, який почався 24 лютого 2022 року, який йде досі, він зупинятись не буде, він буде продовжувати давити. Невже це не зрозуміло? Чим більше нам дають, обіцяють гарантій після припинення вогню, тим менше шансів, ну, верніше, шанси множаться на нуль, що Путін взагалі на зупинку війни погодиться. Тому, якщо у нас трохи є клепки в голові, треба не про гарантії говорити, а про зупинку війни. Яким чином? Санкції. Санкції проти Росії, щоб війну вести ставало невигідно для нього. Неможливо. Друге. Звичайно, підтримка української армії, надання всякої зброї, якій тільки можна, в тому числі ракетної. Третє. Введення військ західних держав, та хоч Саудівської Аравії, на територію України Для запобігання дальнішого просування російських військ. Не після зупинки війни, яка ніколи не настане в разі надання гарантій, а вже. От тоді Путін зупиниться. Я думаю, третього пункту було б достатньо, якби ті ж французи з британцями, які були вже готові, тільки хтось там у нас дуже такий величний і розумний послав їх нах. От якщо вони хоча б, французи з англійцями, стали десь у Києві, Львові, Одесі, в Дніпрі, взагалі чудово. Наступ Путіна припинився, війна завмерла б, війна б заморозилась би. Чому? Тому що йому було б нікуди йти. Нікуди, бо далі стоять війська НАТО, війська західних держав з війною, з яким він не готовий. До війни, з якими він не готовий. От і все. От і всі гарантії. А говорити про те, що ми даємо гарантії Україні, тим більше нам просити якісь гарантії після припинення вогню, ну це абсурд. Путін погодиться тільки тоді припинити вогонь, якщо нам ніхто ніяких гарантій давати не буде. Єдина гарантія – це жива українська армія, яка ще налічує десь там близько мільйона осіб. Коли всі українські мужики, які мають бойовий досвід, які здатні воювати, перекочують отуди, не дай Боже, на нове шикарне кладовище для героїв, яке там десь відкрили під Києвом, нам ніякі гарантії вже будуть не потрібні. Тільки власна армія жива, не розгромлена, є гарантією. І поки вона є живою, не розгромленою, нам потрібно укладати перемир'я, заморожувати цю війну. А тоді вже думати про те, як зробити, щоб Росія ще раз не напала. Тільки так, а не навпаки.